Доброго дня вам, дорогі мої друзі! Шановні гості мого каналу, я вас вітаю. Це моє подвір'я. Мене звати Інна. Сьогодні я маю дещо незвичне відео. Я прийняла естафету від дружнього мені каналу у Наталі на хазяйстві. Наталочко, дуже дякую тобі. Передаю тобі зразу вітання. Естафета – сама цікава історія мого життя. Ви знаєте, коли я думала, згадувала, от яку саме історію вибрати, яка історія сама цікава, ніяк не могла вирішити, яку ж саме розповісти, тому що історій в моєму житті було багато дуже, і всі вони були цікаві. А чим саме цікаві? Цікаві тими емоціями, які я переживала, коли відбувалася та чи інша історія. І дійсно таких історій в мене дуже багато було, і емоцій було дуже багато. Було різне, була паніка, був страх, була велика радість, було трошечки розчарування, навіть були історії, які, коли я відчувала приниження. Кожна така історія залишила певний слід у моєму житті. Саме через те вони мені і дуже пам'ятні, і в деякій мірі цікаві. От давайте навіть почнемо з останнього, що я сказала, приниження. Чому я про це хочу розповісти? Це відбулося в 75-76 рік, це вже дуже давно було, коли я пішла в перший клас. На той час в нас в Тернополі 11-та школа була найбільшою школою, вона тільки відкрилася. І в цей рік, коли я йшла в перший клас, вірніше, перших класів було аж 11, було дуже багато перших класів. Нас всіх зразу ж таки після першої лінійки урочистої зібрали в актовому залі. Зал був величезний, було дуже багато стільців, було дуже багато дітей, крім першокласників, було ще інших діток багато, були і старші класи. Там було кілька сотень дітей, вчителів, от запрошені поважні гості зібралися всі в актовому залі. І перше, вірніше, ось таке заняття, чи як тоді правильно сказати, було присвячене релігії. Ну от почали виступати поважні люди, вчителі, одні, другі, треті. Ну і вже десь вони отак, пройшла година часу, вони дуже все це гарно розказували, описували згідно тої політики, яка тоді проводилася. І тоді директор школи задає просте питання. Діти, а хто з вас вірить у Бога? І що ж ви думаєте? Зі всіх дітей, зі сотні, сотні дітей, які були в цьому актовому залі, я піднімаю руку, піднімаю так, що мене видно на весь актовий зал. Всі спочатку шоковано на мене дивляться всі, хто сидів в президії на сцені. Тоді повертаються до мене всі учні. Паніка страшна в моєї першої учительки. Мене виводять на сцену.
Починається таке допитування, як це, що це, чи є в нас в хаті ікони, чи вмію я хреститися, чи ношу я хрестик, в які забобони я вірю, які, ну, там ще було всяких нюансів, чи ходила я до церкви, чи я знаю, що це таке церква. Мене так висповідали тоді, ну, це таке слово негарне, але я інакше не можу його, ну, як пояснити, оця ситуація. Приниження було страшне, на мене показували пальцями, тикали. Не скажу, що я розплакалась, ні. Я просто опустила голову і мовчки це все вислухала. Ну, заняття закінчилося, пролунало в кінці зі сцени кілька лозунгів. Ми пішли в клас, і зразу мені стало набагато легше, тому що підтримала мене не вчителька моя перша, а саме дівчатка, з якими ми тільки буквально кілька годин як познайомилися. Дівчатка і хлопчики, першачки мої однокласники. Вони всі почали казати, та що ти? Це всі в Бога вірять, але це не можна всім розказувати, такого не можна розказувати. І ви знаєте, тоді я зрозуміла, що не все треба казати правду, що не кожного разу це буде схвально до цього хтось поставиться, що деколи це мені може і нашкодити. Хоча до цього дня я твердо вірила, що якщо мене хтось щось запитує, я маю чемно і гарно відповісти все, що я знаю. Скажете, чим цікава ця історія? Ну, вона для мене цікава тим, що всі свої шкільні роки я твердо була переконана, що я постраждала за віру християнську. Ось така була в мене одна історія. Думаю, що вона для мене була гарною. Потім вже продовження її було для мене досить таки гарне. Дуже гарна історія, цікава для мене, відбулася зі мною вже в класі п'ятому, напевно, коли одна моя подружка запропонувала мені переписуватися з дівчинкою з Болгарії. Це на той час було дуже незвично і дійсно цікаво. Я довший час переписувалася. Дівчинка Світлана Кондєва, красуня, має вона дуже гарного брата. Ну, наша переписка завершилася тоді, коли я вже закінчила школу. Ми переписувалися кілька років. І до нас в Тернопіль приїжджала її мама. Це було дуже приємно, це було зворушливо, це було пам'ятно. І я тоді дуже пам'ятаю ці роки, ці моменти. Я ходила по школі з високо піднятою головою, постійно тримала в руці по кілька таких листів і всім хвалилася, що в мене є отака гарна подруга з Болгарії. Також така дуже приємна історія з мого дитинства.
Знаєте, дорогі мої друзі, дуже багато спогадів, приємних спогадів в мене пов'язано з нашим педучилищем. Я навчалася в Бродівському педагогічному училищі за професією вчитель початкових класів. І це дійсно, це були золоті роки. Ми були молоді, красиві, ми були активні, ми хотіли все-все-все. Але саме більше, що мені запам'яталося, коли ми проходили педагогічну практику в одному таборі біля міста Червоноград, там був дуже гарний, багатий табір, і я там працювала вожатою. І як тільки ми приїхали, ми там провели тиждень підготовки до приїзду дітей, і якраз тоді нам привезли діток з Житомирщини після Чорнобиля. От я дуже пам'ятаю ці роки. І мені директор довірив посаду старшої вожатої. Це для мене було тоді дуже дивно і дуже незвично, тому що мені навіть не виповнилося 18 років, і це навіть було такою певною довірою. Вірніше, я боялася, чи справлюся я, тому що я ще була тоді на той час і неповнолітня, і займати таку посаду трошечки було незвично для такої молодої людини. Повірте мені, що це було приємно, це було дуже гарно. У мене було 1800 діток, в нас було дуже багато вожатих з різних областей. Це був гарний колектив, це були пам'ятні роки. Я зараз не раз перегортаю свій альбом з фотографіями. Мені було приємно, що я справилася з цим. Це дуже дало мені великий такий досвід, дало мені впевненість, додало, вірніше, в собі. Тоді до нас в гості приїжджав у табір, приїжджали співаки, приїжджав Віктор Мороз і Назарій Яремчук. Я так собі це запам'ятала, у мене були фотографії, які мені підписали на згадку ці співаки. Це було дуже дивовижно. Це згадка лишилася на все моє життя подальше. От. І тому, коли через багато років не стало Назарія Яремчука, я цю втрату пережила як свою особисту, чесно кажучи. Дуже цікава історія в мене відбулася, коли я вже поступила на роботу. Мене направили в село на Рівненську область. Ну, зараз це село вже стало для мене рідним, тому що там ми познайомилися з моїм чоловіком. І от, як я вже казала, я вчилася в училищі, і, звичайно, що в ті роки в кожного студента перший урок це було якимось еталоном, як же ж це буде, що це буде, що говорити, як себе вести, сценарій, підготовка.
У мене було дуже-дуже багато різних плакатів. Ну, я на той час досить гарно малювала. Ну, зараз я вже забувати почала про такі свої таланти. От, і я пам'ятаю це дуже добре, я готувалася до свого першого уроку. Звичайна сільська школа, невеличка, невеличке село, але затишне дуже. Я обклеїла всі стіни плакатами, у мене було дуже багато ілюстрацій. Я оці кольорові кульки надувні почіпляла на вікнах, дуже було багато всюди квітів. Ну, зал, вірніше, клас був дуже гарно прибраний. Дітей я ще своїх не бачила. Мені було 19 років, і ну, це була така ейфорія. Як же ж це буде? Як же ж це буде? Я вже все знаю на зубок, всю свою промову, яку я маю діткам сказати на першому відкритому уроці. Зайшли дітки до класу, ну, деяких я так вже знала більш-менш. Вони пробігали не раз до школи, заглядали на канікулах, хто ж це їх буде вчити в першому класі. Дітки сіли за парти, а в ті часи, це вже були 89-й рік, в ті часи не раз було так, що були класи-комплекти, тобто в одному класі одночасно займалися дітки двох вікових груп різних. Були в мене на той час учні третього класу, 13 діток, і по іншу сторону класу в мене сиділи дітки першого класу, 11 їх було. І от мені було треба одночасно їх менших навчити читати, писати, малювати, рахувати, а діток третьокласників одночасно з першачками навчити додавати, віднімати великі цифри і вже їх готувати до четвертого класу. Ну, це було важкувато, але ми тоді справлялися з цим. Ну, нас так вчили. Нас так навчили добре, вірніше. Ну і мій перший урок. Дітки сидять, ззаді біля стінки стоять всі мами, батьків майже не було, татів, самі мами прийшли, мами стоять, також гарно вбрані. В селі, коли люди гарно вбираються, або коли йдуть до церкви, або коли йдуть на якісь збори до клубу, або коли йдуть на батьківські збори до школи. Мамі всі нарядні, гарні, всі так роздивляються мене, всім же ж цікаво, яка ця перша вчителька їхніх діток приїхала, тим більше з великого міста. І дітки, а діток треба було бачити, дітки всі такі, вони на мене дивилися такими великими очима, бантики кольорові, оці хлопчики такі в білих сорочечках, сидять, руки склали, оце вони єдине, що вони зразу з першого разу тільки сіли за парти, вони всі одночасно склали ручки на парти і всі почали мене слухати, що ще буду розказувати. Спочатку в мене було хвилювання, а потім я як подивилася у ці дитячі очі, все, хвилювання відійшло і всю свою промову, яку я мала сказати на першому році, отак просто вона відскакувала в мене. Я вже, все, хвилювання пройшло, я вже розповідаю, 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 я вже так, в мене таке вже піднесення. І тут дивлюся, стає один хлопчина, стає, Так обтягнув піджачок, з-під лоба дивиться на мене і каже: тітко, а я вже хочу пісяти. І все, отакий облом. Нас не вчили в педучилищах і в інститутах, як поступати в таких ситуаціях. Захихікали мамочки, мама зразу цього хлопчика, його за руку і скоренько в коридор, зашипіли третьокласники на першачків, так не можна, треба підняти руку і спитатися дозволу. Але ж першачки то ще про це не знали, я ще їх не навчила цього. Ну, якось я вже довела цей урок до кінця. Вони всі похлопали, обклали весь мій стіл квітами, було дуже багато живих квітів. Я вийшла в коридор і зразу побігла в сусідній кабінет. Там була дуже добра вчителька світла її пам'яті, вже зараз нема з нами, Марія Гаврилівна, яка їй вдячна, наскільки вона мені давала гарну таку підтримку. Я кажу, ця людина дала мені не менш великі знання, ніж дало мені училище, от саме в такому практичному відношенні, вірніше. І я прийшла до неї, я почала плакати. Вона: що сталося? Що сталося? Чого ти плачеш? І я їй розказую, жаліюся, сльози течуть, а я жаліюся, а він став, а я так розказувала, він став на... Ой-ой-ой, каже, яка ти ще сама дитина. Ти ще сама дитина, повір мені, каже, що ти ще будеш в них і тіткою, і мамою, і бабцею, і бабусею, і, каже, і багато ким ти для них станеш, саме для отих дітей, яких тобі сьогодні привели мами на твій перший урок. Я заспокоїлася, ну, потім в мене все було добре. Ви знаєте, моя педагогічна кар'єра тривала дуже недовго. Потім, через кілька років, це пройшло, напевно, років 3-4, я вийшла заміж, у нас з чоловіком народився син, і за свою педагогічну діяльність я почала забувати. От, і тому мої перші учні стали моїми єдиними учнями. І зараз я дуже тішуся, коли приїжджаю до чоловіка в село, і як мій син не раз каже: мама, мені дуже приємно, коли ми всі разом приїжджаємо до тата в село, тому що вас там до сих пір всі називають на ви, по батькові і кажуть вчителько. Повірте мені, що це дуже і дуже приємно. Коли я дивилася оце відео на дружньому мені каналі о Наталі на хазяйстві, Наталочка розповідала, що самою цікавою історією було у неї народження сина. Ви знаєте, у мене якось народження сина пройшло, просто пройшло і все, син народився, все добре, він ріс, ріс, ріс. Але самою цікавою історією, отакою сімейною, для мене було народження внука.
Не раз мені мої друзі розказували, ось, в мене вже внучка, вона вже вміє те, в мене внук, він вміє те, а ми тільки забрали з роддому. Я їх слухала, вислуховувала уважно, я ввічливо їм підтакувала. Ну, коли народився наш внук, я казала своїм друзям, це неможливо передати. Це не те, що ви розказували, це в десятки, це в сотні разів інакше, краще, це радісніше. Це зовсім не те, як розказували ви, це треба було самому відчути. Коли мені син подзвонив 12 ночі, що вже відвіз свою дружину в роддом і зараз біля неї, я зразу буджу чоловіка, вже мене везе туди. Каже, чоловік, що ж ти там будеш робити? Темна ніч, що ти там будеш робити? Я кажу, я не знаю, але я повинна бути там, я вже не висиджу в хаті, вези мене і все. Чоловік мене привіз, я сіла в синову машину, син був з моєю невісткою, вони були разом, в них були партнерські роди. От, чоловік мій спокійно поїхав додому, лягнув спати. І я цілісіньку ніч сиділа в холодній машині, в темноті під роддомом. Я настільки переживала, я настільки турбувалася, тривога була страшна. Страху не було, просто було якесь таке тривога, тривога, як же ж це, коли ж це вже все. І в мене таке було враження, що води будуть відходити в мене скоріше, ніж мої невістки, і то не один раз. Ну, на кінець то зійшло сонечко, на кінець, на кінець, на кінець, то вже 7:30 дзвонить мій син, мама, привітайте нас. Я кричала ура! Я кричала ура, йшли вже якраз лікарі на роботу, одні з роботи, і я в тій машині, ну я вже вийшла з машини, і в мене таке і сльози, і крик, і я дякую Богу, і все, все, все. І я дивлюся в телефон, до кого ж першого передзвонити, кого привітати, чи чоловіка, чи сватів, чи бабусів з дідусями, чи ну до кого ж дзвонити, чи до друзів. Хочеться до всіх одночасно, і так сама себе перебиваю. І ви знаєте, коли я перший раз взяла внука на руки, весь всесвіт для мене тоді був зосереджений в цьому маленькому сонечкові, в цьому маленькому щасті, яке я тримала на своїх руках. Зараз моєму внукові вже 3,5 рочки. Діти разом з внуком переїхали до Ніжина, до своїх сватів, і я дуже рідко бачу своїх дітей, свого найдорожчого внука, дуже сумую за ними. Ну, але, як то кажуть, це є життя, так відбувається, так може бути, повинно бути. Недавно мені в Фейсбуці зустрівся дуже гарний вірш. Я кажу, як мені трапляються такі рядки, мені достатньо почитати їх один-два рази, і вони стають своїми, рідними дуже. Блаженний, хто діждався сивини, хто на руках встиг потримати внуків, хто мудрості торкнувся глибини, скупавши в ній свої душевні муки. Бо старість – скарб дарований не всім. Багато хто в житті не встиг пізнати, яке велике щастя внуків сміх. Яка це радість правнуків діждати.
Скажете сентиментально? Я знаю, що скажете. Якщо ви так думаєте, значить ви ще дуже-дуже молоді, значить ваше все попереду. Я знаю, що колись через кілька років ви мене згадаєте. Побачите, що ви мене згадаєте. Ви відчуєте оцю радість, коли ви візьмете на руки своє онучатко. Не раз чую слова «любов до внуків більша, ніж любов до дітей». Я взагалі не можу поєднувати ці дві любові, ці два почуття. Не варто їх важити. Нема таких терезів, які би зважили оці дві любові. Це є щось одне, це є щось інше. Не можна їх поєднувати і не треба їх поєднувати. Це просто є любов. Є любов тут, є любов така, є любов інакша. Ми любимо. І чому я кажу, що не варто їх порівнювати? Не треба. Просто треба з цим жити. Треба насолоджуватися оцими почуттями. Треба ними багатіти. Дорогі мої друзі, ще буквально кілька хвилин вашої уваги. Ще одна історія, яка безпосередньо дуже тісно зв'язана саме з моїм каналом, з каналом «Моє подвір'я». Кілька років тому, це вже, напевно, років 6-7, ми з чоловіком за певних життєвих обставин перебралися з Тернополя сюди, в оце село. Перейшли жити з великої трикімнатної квартири зі всіма зручностями цивілізації в оцю хатинку, яка дісталася мені від моїх діда і бабці. От, і, я кажу, кожна в мене історія зв'язана з якимось певним почуттям. От тоді нас переповнювала паніка. Як же ж ми будемо, як ми тут будемо, що ми будемо робити, як ми це поєднаємо з нашим промислом, тому що ми з чоловіком, у нас така робота, що ми кожної ночі стаємо в півдругої, півтретьої і їдемо на ринок. У нас основний наш заробіток – це виїзна торгівля по ринках, ми торгуємо дитячим взуттям. І кожної ночі ми стаємо в машину з прицепом, з причепом і кудись їдемо. І їдемо на годин 10, 12, 15, в залежності від відстані, на яку ми їдемо. От. І коли приїжджаємо, це вже часом четверта година після обіду, деколи й п'ята. І як же ж це було, от нам паніка дійсно була, як це поєднати? Поєднати сільське господарство, тому що і город, і садок, і ми навіть почали заглядати, щоб ще тримати якусь курочку, кролика. Тому що жити в селі і нікого не вирощувати, нічого не мати, це треба бути або дуже хворому, або дуже лінивому. Ну, ми якось не могли собі дозволити, це для нас була дуже велика розкіш бути в селі, нікого не, і нічого не вирощувати. І, як бачите, все в нас вдалося. Паніка пройшла. Спочатку були невдачі, були різні ситуації, різні моменти, і саме тому я і започаткувала канал «Моє подвір'я» за порадою моїх діток. От, і от саме на цьому каналі я ділюся з вами своїм досвідом, багато чого навчилася, багато було поразок.
І хочу вам сказати, що не все так страшно, як часом складається. Є життєві обставини, але не варто опускати голову. Ну добре, поплакали, пожаліли себе, а потім все, голову вверх і з новими планами вперед, в майбутнє. Дорогі мої друзі, вдячна вам дуже, вдячна вам за ваші коментарі під моїми відео. Це дуже для мене велика підтримка. Вдячна тим каналам моїм дружнім, які ніякого відношення до сільського господарства не мають, але дивляться постійно мої відео, підтримують мій канал. От, і зараз я хочу передати цю естафету, моя цікава історія, кільком моїм дружнім каналам. Це ті люди, які кожне моє відео дивляться, коментують, які мене підтримують своїми коментарями. Це канали Хутор Близ Сургута. Іночка дорогенька, це моя тезка, приймає естафету. Дальше, мое вдохновение, дорогая Альбина, куда же я без тебя? Очень тебе благодарна за твои комментарии, за твою поддержку. Принимай эстафету, дорогая. Дальше, життя з нуля, безподобні люди, дружній мені канал. Дійсно, от так само, як і ми приїхали, ну, вірніше, ми приїхали на своє село, на моє подвір'я, де проходило моє дитинство, а ці люди життя з нуля приїхали в чуже село, в чужу оселю і починають все, і все в них виходить, получається, виходить. Я передаю їм моє вітання і мою естафету. Далі, заметки дачниці, дружній мені канал. Таня, хазяйка каналу, приймай естафету. Ще в мене є дуже гарний канал 10 соток. Це канал, який супроводжує мене своєю дружбою, своїми коментарями від моїх самих перших відео. Андрію, приймай естафету. Я розумію, що тобі зараз не все є час, що ти дуже зайнятий, але я приймала колись від тебе естафету, тепер передаю її тобі. Є в мене ще дуже гарні друзі із міста Шостка. Це канал «Личное мнение», Ігор. Приймайте естафету. Я думаю, що у вас є багато історій, які ви можете розказати своїм друзям. Є ще в цьому чудовому місті, в Шостці, Наталія Крокус, яка радує постійно своїх глядачів шикарними відео з піснями, кліпи створює, дуже гарний канал Наталія Крокус. Наталочко, Наталі приймає естафету. Ще хочу передати естафету на Кубань. Марина Кубань, я тоже передаю тебе эстафету, это челлендж. Моя интересная история. Принимай, дорогая, рассказывай, делись своими историями со своими подписчиками. І є ще в мене дуже один гарний також користувач, це Кирил Євгенович, дуже талановита людина, канал у нього так і називається, Кирил Євгенійович, людина, яка має дуже гарний талант, який дуже гарно співає. Мої друзі, приймайте мою естафету. Я думаю, вашим друзям і нашим спільним друзям буде цікаво подивитися, що ж такого цікавого відбувалося в вашому житті. Всім до зустрічі, гарного настрою, міцного здоров'я.
І дякую вам, що ви сьогодні були зі мною на каналі Моє Подвір'я.